Та вона ж не Євро 5, що ти розказуєш?
Ну як? А що?
Та в Європі Євро 5.
Скажеш це пані Южаніні.
Що ти? А це ж як то так?
<laughs> Це фотошоп.
Це фотошоп, Роман, що ти розказуєш?
Монтаж. Вона бачила.
Вчепили бляхи якісь, щось розказуєте тут.
Пані Южаніна бачила, які машини їздять по Євросоюзу, і якщо цей весь хлам приїде, він буде стояти в наших лісах, озерах, забруднювати нашу екологію.
Таких машин немає, це не може бути так. І взагалі продалися.
<laughs> Так.
Гроші вже відробили від Госдепу США.
Заробили? Ні. Витратили купу своїх коштів, аби довести очевидну та нахабну брехню українських чиновників, які стоять на перешкоді доступних авто для українців. Про це у нашому громадсько-журналістському розслідуванні. Знайомтесь, це витвір українських автовиробників. Витворили вони його в 1991 році, саме тоді, коли наша Україна стала незалежною. Отож, це виключно український автомобіль. Саме ось такого криворукого виробника нібито захищає українське законодавство. Через це в Україні з найменшими в Європі зарплатами найдорожчі автомобілі. Проте це лише офіційна позиція держави. Насправді ж закон захищає постачальників неякісних східних автомобілів на кшталт ланосів, вазів, газів та інших тазів. Про це ми недавно говорили в ефірі ток-шоу.
Лобіюють власники концернів, які займаються зборкою автомобілів, чи погіршенням китайських прототипів.
Вартість розмитнення може доходити приблизно 300-400% від вартості самого автомобіля. Тобто купив за 1000 і ще треба 3-4 зверху заплатити суто податками.
Жага до нормальних авто змусила українців шукати прогалини в українському законодавстві. Саме так з'явилось декілька схем ввезення та поїздок на нерозмитненому автомобілі. Перша з них передбачає пересування по Україні на нерозмитненому транспортному засобі не більше ніж 5-10 днів, в залежності в якій області ви перетинали та перетинатимете кордон. Отож, якщо ви живете неподалік кордону та маєте терпіння до постійних черг, можете поміняти згаяний час на комфорт та економію нормального авто. Популярнішою є довгострокова схема під невтішною назвою «Титанік». Для її реалізації вам потрібен знайомий іноземець. Куплене авто реєструєте як спільне майно, той же довірений чужоземець завозить ваш транспортний засіб в Україну. За таку послугу громадяни Республіки Польща просять 500 вічнозелених. Тих же півтисячі вони попросять у вас наступного року, коли доведеться перетнути вашим «Титаніком» кордон повторно. Допоки одиниці заробляють мільйони, щодня стаються аварії за участю автівок, яким від 20 до 50 років.
Щодня ці авто забирають більше життів українців, ніж неоголошена війна. Допоки українці гинуть у власних кількадесятирічних авто, відповідальні за наш добробут депутати возяться зі шиком. Більше того, називають це рівними умовами.
Я за свій новий автомобіль заплатила 1,5 мільйона гривень в бюджет. 1,5 мільйона. І я хотіла би, щоб такі ж рівні платежі платили інші люди.
Депутат Верховної Ради, голова комітету з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна хвалиться, що з легкістю віддала податками цілісіньких 1,5 мільйони гривень. А це, вдумайтесь, її зарплата за 19 років. Загалом же вартість автівки 3 мільйони 600 тисяч гривень. На це вже потрібно 9 депутатських каденцій та 45 років гнути спину під куполом на Грушевського. Більше того, не однією машинкою багата пані Южаніна, є ще одненький «Лексус» та «Тойота Королла», вартість яких не вказана. Отож, аби купити такий автопарк, заможній депутатці треба жити вічно і більше ніж століття писати нам закони. До того ж, її не вистачить грошей на заправку та обслуговування всього автопарку. При таких авто та зарплаті грошей вистачить виключно на триразове харчування. Їсти лишень по понеділках, середах та п'ятницях. Маємо надію, що захисниця усіх автомобілів оформила субсидію на усі свої будинки та квартири. Нерухомості, згідно декларації, у пані Южаніної вистачає – 2 квартири та 2 будинки. Допоки нас змушують їздити та гинути на такому, то ми цим скористаємось. Наш запор Микола ще всім покаже. Саме він доведе, як усіх українців обманюють лобісти олігархічних інтересів.
Вітаю вас з цим автомобілем, грандіозним українським. Бажаю вам подолати не один кілометр доріг на ньому.
Ось таке чудо вартувало нам $200, проте це лишень початок усім лишенькам та витратам.
Суперлійка. Спеціально для запорожця зроблено. Давай, падлюко!
Наш Микола звиклий до ласки та побутових збочень, тому так легко не заводиться.
Вона гнеться нагло, розумієш, під ногами. Це є, коротше, фішка, типа, цієї машини. Тут треба педаль газу вирівнювати час від часу. На газу давай.
Микола таки справжній український хлоп. Так просто на собі їздити не дасть, раз по раз глохне. Причину знаходять не одразу.
Це, виявляється, це є кришка масла. От бачите, воно отако пихається і випихається. О, це Євро 8.
Машина просто бомба. Все реально ще заводське, в тому числі й фільтри.
Боже мій, так ви з того може і так працює.
Тут же.
Роботи вистачило на декілька днів. Все це лише аби Микола проїхав свої перші кілометри після тривалого простоювання. Робить він це гонорово. До Європи!
Всім привіт! Вас вітає ГО «Завтра». Його найактивніший учасник Микола Запорожець і я його водій Михайло Катерук. Дуже часто в інтернеті нам дорікають те, що наша громадська організація нічого не робить. В декого справді могла закрастись така думка, тому що певний час після реєстрації наших законопроектів в нас був певний режим тиші, і особливо від нас новин не було. Але це не означає, що ми нічого не робили. Проблема доступного автомобіля в Україні не пропала з реєстрацією наших законопроектів. В інтернеті масово пішла інформація про те, що і нам намагаються втовкмачити нам в голову, що Євро 5 – це є вимога Євросоюзу. І, на жаль, ця інформатака є досить успішною. Дуже багато людей справді вважають, що це є так. Саме тому ми з хлопцями вирішили провести експеримент. Ми купили Запорожця 91-го року випуску. Зараз ми рухаємося в польський кордон і ми будемо намагатися розмитнити цей автомобіль, поставити його на польську реєстрацію.
Для всіх тролів забіжимо наперед. Автомобіль надто молодий, йому лише 27 років. Цього замало, його не віднесуть до ретромобілів та не розмитнять як антикваріат. Проте і ми не ризикуємо, замовляємо евакуатор. В Європу прориватимемось верхи. Дістались кордону вже ввечері, вночі черги менші, отож є шанс швидше проїхати пункт пропуску. Проте заночувати таки довелось. Чи не оці два човники з холодильником перейшли нам дорогу та заморозили успіх? Нас таки затримали, просять підтвердження того, що даний транспортний засіб таки їде на продаж. Ситуацію розрулив наш Роман.
Слава Богу, що я був в Польщі. Хлопці позвонили, що потрібен документ, умова купна-продажа до поля, якого ми веземо цю машину. Слава Богу, я приїхав зранку в Ярослав, знайшов цього поляка, розбудив його, він підписав цю умову, привіз. І от вже оформлення машини відбувається на завершальному етапі.
Польська митниця дає добро. Допоки завершується чайна церемонія з усім пакетом документів, Михайло не стримує емоцій та відверто хуліганить.
Та, це знімаєш? То кажи Добре. Ну що ж, хлопці, ми вже за крок до здійснення нашої мрії, і це прекрасний автомобіль, ластівка наша, перетвориться з не просто груди металобрухту або корча, як його хтось називає, він стане самоходом.
Щойно Михайло закінчив сипати своїми нібито смішними жартами, принесли підписаний пакет документів. Одразу по той бік кордону є кілька стоянок. Ось на одній з них ми і паркуємось. Перший етап – перетин кордону з Євросоюзом – завершено. Зняти з обліку, пройти техогляд, зареєструвати та застрахувати авто. Така процедура в Україні займе не один день, коштуватиме нервів та хабарів. В Євросоюзі ми витратили навіть не весь робочий день. Спершу не все йшло так гладко.
Ми з першого разу цей техогляд не пройшли. Майстри оглянули наш автомобіль і виявили, що є потік потоки масла з двигуна, які вимагають, потрібно це поправити.
Ще б пак, оце захотіли. З першого разу техогляд запорожця протягти, наївні.
Написали про те, що в нас є ознаки фарбованості кузова,
Та ну, а може це фарба кузов цілим і тримає?
що передня, що задня ходова, не виявлено жодних візуальних проблем, все працює справно.
Справно? Ви впевнені, що слово «справно» можна поєднувати з цим шедевром українського виробника?
Тобто єдина проблема – це була олія. Ми з хлопцями з'їздили на сусіднє СТО, де майстри пройшлися, там все почистили, пройшлися герметиком, все нам заробили, і з другої спроби ми успішно пройшли техогляд.
Для чого ж так далеко їздити? Бачите, хлопці, позаду вас магазин «Все для похорону». Треба було там поспитати.
Другим важливим етапом розмитнення даного автомобіля це була оцінка його вартості.
Як тут оцінити? Це ж ЗАЗ, він безцінний.
Даного автомобіля не було в каталозі, відповідно, працівники вони буквально оглянули його візуально, оцінили його візуальний стан, стан салону, пройшлися по найвідомішим сайтам з оголошеннями, подивилися, скільки приблизно така машина коштує в Польщі, і саме так вивели нам оціночну вартість, від якої якраз вже рахувалося повністю все розмитнення.
А це вже образливо. Найвідоміший світовий автокритик оцінив неординарне інженерне рішення творців ЗАЗу. Ось цей люк, через який можна ловити рибу на замерзлій водоймі.
Даже в Майбахе нет такого.
А тепер увага, жодних жартів. Копієчка до копієчки. І зараз ви почуєте, скільки нам влетіло розмитнення іномарочки в Євросоюзі.
Тобто давайте зафіксуємо 1500 злотих, це приблизно 400, навіть менше, ніж 400 доларів. 400 доларів і машина розмитнена. І поставлена на реєстрацію.
У нас би за таку малолітражечку митниця попросила б десь близько 4 тисячі доларів.
Маємо документи про його розмитнення, всі чеки, всі довідки, страхування. Ми отримали от такий от тимчасовий технічний цей, не буде розмити, технічний паспорт. Він видається терміном на 2 тижні десь, і тоді ми очікуємо, що прийде з Варшави постійний.
Все, тепер машина офіційно має європейську прописку. Отож, знімаємо українські тимчасові номери та чіпляємо польські. Останній штрих клеїмо на шкло у салоні.
Наклейка, яка щитують в Польщі радари швидкості. Ну, якщо ми будемо порушувати на Миколі швидкісний режим, нас оштрафують.
Ну-ну, новий анекдот – Запорожець та перевищення швидкості.
Показати наочним прикладом, що немає в Європі ніяких обмежень на імпорт вживаних автомобілів.
Хоча у нас все проходить весело, Микола виконав свою серйозну місію.
Який в нього екологічний стандарт? Ну, мабуть, СРСР мінус один. Це, що ми привезли його сюди, це вже показник того, що нас обдурюють.
Ну, як мінімум, ми довели те, що такі автомобілі можуть заїхати в Євросоюз.
Отож, як казали два американські дядьки, міф спростовано. Європейський Союз не має жодного відношення до заборон чи пересторог перед дешевими вживаними автівками в Україні.
Що ти розказуєш?
Дякую. А що?
Та в Європі Євро 5.
Скажеш це пані Южаніні.
Що ти?
Правда лишень в тому, що депутати безсоромно брешуть та на усяк лад гальмують наші законопроекти номер 5561 та 5562. Отож, пані Южаніна та інші лобісти, звертаємось до вас із проханням на хвильку вилізти зі своїх багатомільйонних авто та ще раз ознайомитися із законопроектами. Цей законопис дасть змогу українцям пересісти з уже проклятих тазів, вазів, газів на нормальні авто. У загальмованому вами законі загальноєвропейська практика. Ми знімемо обмеження на рік випуску авто, надумані еконорми, проте введемо технічний контроль. Це збереже не тільки найменші в Європі заощадження українців, але і життя на дорозі. Микола виконав свою першу проміжну місію. Він оздоровився та став повноцінним членом європейської автоспільноти. Однак чекайте невдовзі на його повернення. У нього ще прихований не один неприємний сюрприз для лобістів олігархічних інтересів. Микола чекає на скору зустріч з вами та живе за принципом, що мільйонні заробітки одиниць не можуть бути завадою інтересам мільйонів.